Струмені запекло холодного дощу прорізали нескінченні сутінки. Листопад одягнув місто в знеструмлений тягучий смуток. Декаданс фасадів, що облупилися, і брудних вулиць увійшов у гармонію з погодою. Рідкісні перехожі відміряли дорогу додому квапливими кроками, ховаючи похмурі обличчя під капюшонами і шарфами. У повітрі розлився стійкий запах непереборного смутку. Я вийшов на полювання. Як довго мені довелося чекати. Довге радісне літо і тепла сонячна осінь просто таки вибили мене з колії. Я змучився в очікуванні похмурого і тихого кінця осені, коли божевільним рве дах, а прості смертні ховаються у своїх домівках до весни. Я усвідомлював, як непросто виходити на полювання, поки вулиці сповнені випадковими спостерігачами, поки діти допізна гасають галасливими веселими зграйками, поки алкаші біля під'їздів заливають себе до глибокої ночі. І ось за своє терпіння я отримав нагороду. Я глибоко вдихнув вологе повітря, і моє серце забилося швидше. Те, що я стану мисливцем, було мені відомо з самого дитинства. Зі скільки років ми пам'ятаємо і усвідомлюємо себе. Фрагменти моїх ранніх спогадів були сповнені ігор, де я гнався за здобиччю. Тоді сама жертва ще не мала для мене значення, головним було задоволення від процесу. Вибрати, вистежити, наздогнати. Ось що тішило мене і жбурляло адреналіном мою кров. Я ганяв худобу, курей та собак у селі в бабусі, будував пастки на дикого птаха, бігав за однолітками, ставив мишоловки. Підлітком я став вибагливий. Жертва вже мала мати для мене якусь вагу. Ніколи не забуду день, коли мене побив натовп хуліганів. Я вистежував дівчинку, в яку закохався, проводжав її додому, йдучи далеко, щоб не налякати. Я не знав, як зізнатися у своїх почуттях чи навіть просто заговорити, і тому ходив за нею тінню. Це була моя перша та остання жертва любов. Її я так і не наздогнав. Зате мене наздогнав її брат зі своєю компанією.
Вони були старші на кілька років і набагато сильніші за мене. Коли вони били мене, я не захищав обличчя, я хотів дивитися їм у вічі і запам'ятати кожного. Мої синці і зламаний ніс зажили згодом. І тоді вже прийшла моя черга полювати на кривдників. Мені здавалося дуже несправедливим, що вони побили мене без особливих причин. І я вирішив помститися. Так, солодкий був час. Я поквитався з кожним із них. Я не хотів робити чогось страшного, просто намагався їх провчити. Одного я підстеріг і спустив зі сходів у школі. Він навіть не зрозумів, хто його штовхнув, а мені все одно було добре. Справедливість була відновлена. На іншого я нацькував собаку, яких той страшенно боявся. Хлопцеві пощастило забратися на паркан, а потім він з ганьбою йшов додому у мокрих штанях. Я був дуже задоволений. Але найголовніше я підготував для ватажка хуліганської зграї, брата моєї коханої. Він повинен був повною мірою усвідомити, як був неправий. Я вистежував його довго, терпляче вивчав його маршрути та звички. Я ретельно підготувався до дня розправи, а заздалегідь розклав записки з підказками по всій будівлі, де після уроків причаївся й сам. Образник знайшов мої записки. В них я зачепив його гордість. Щоб довести свою мужність, хлопець повинен був забратися на дах будівлі по пожежних сходах, що розвалюються, і пройти по самому карнизу туди й назад. Його поплічникам я теж залишив послання. Вони мали стати свідками подвигу. Я знав, що це цілком безпечно для моєї жертви, тому не поскупився на пару пляшок олії, які щедро розлив карнизом даху. Спробував ногою. Було трохи слизько, але терпимо. Майже вся олія ввібралася в шорстку поверхню, і я відчув розчарування. Проте переглядати план було вже ніколи. Побачивши, як хулігани збираються групкою біля входу до будівлі, я побоявся виявитися поміченим і причаївся біля вентиляційної шахти. Досить багато часу мій ворог залишався внизу, а потім все ж таки зважився, і я почув скрегіт пожежних сходів. Піднявшись на дах, хлопець підійшов до карниза і виліз на нього. Знизу хтось вигукнув слова підтримки, і герой, розправивши плечі, поволі пройшов туди й назад вузькою цегляною доріжкою. Він зупинився, вирішивши, мабуть, покрасуватись. І тут я не стримався і тихо сказав: «Ну, молодець». А далі все трапилося за одну секунду. Хлопець здригнувся, різко розвернувся в мій бік, втратив рівновагу та зник. Знизу почулися крики та метушня.
Я тікав вовчими стежками, тільки дивом залишившись непоміченим. На наступний день я дізнався, що моя жертва у лікарні. Хлопець вижив. Всього лише пару переломів. Падіння пом'якшила висока купа старого мотлуху, що лежала під вікнами будівлі. А я відчув величезне полегшення. Тоді я зовсім ще не хотів убивати. З того часу минуло вже п'ятнадцять років. Всі ці роки я відточував свій нюх, тренував свій інстинкт, удосконалював кожен рух. Щоразу я вистежував усіх, хто сподобався мені з тієї чи іншої причини. Які ж люди неуважні, хочу я вам сказати. І чим холодніше, чим противніша погода, чим темніше на вулицях, тим більше звужується огляд, і люди втрачають пильність. І ось я тут, розмірено крокую по сиротливо-пустельних провулках, мені трапляються рідкісні перехожі, і я роздумую, за ким вирушити слідом. За тією симпатичною молодою жінкою, котра не побоялася піти однією в короткій спідниці на підборах, одягнена не за погодою, явно чепурилася з якогось приводу, або може піти за цією старенькою, що несе скромний улов із найближчого магазину, чи ось за тим пацаном, який тягне важкий рюкзак і повільно бреде, штурхаючи в'яле розмокше листя. Я вдихнув запахи осені, трохи осквернені присутністю людини. Так, цей хлопчик мені підходить. Мої ніздрі затремтіли. Я вловив тонкий і різкий аромат страху. Я рушив за хлопчиком, тримаючись на пристойній відстані. Додому той, мабуть, не поспішав, і я зрадів, що так вчасно опинився на його шляху. Мила дитина, ще зовсім молода, що за печалі мучить його серце. Я хотів закурити, але передумав, щоби не видати своєї присутності. Обережно я просувався вперед, зливаючись з тінями біля країв будинків. Я міркував, що ж може змусити самотнього хлопчика в таку неприємну погоду розтягувати дорогу додому. Мені на думку прийшли різні неприємні картини. Бідолаха, видно, батьки його не дуже люблять, а може й ображають, і начебто цього мало. Сьогодні хлопчика чекає дещо погане. Так, немає справедливості в цьому прогнившому світі, де страждають невинні діти. Хвилин сорок ми йшли, петляючи по похмурих провулках, коли нарешті вийшли до парку, крізь який розбігалися стежки у трьох напрямках. Хлопчик обрав середню, обрамлену старими лавками, що веде прямо до окраїни містечка.
Я підтягнувся і напружився. Було досить темно. Мізерні плями світла ще цілих ліхтарів перемежувалися з ділянками мороку. Чудово! Я відчував, цей момент вже дуже близько. Ступивши під покров дерев, я трохи прискорився. Моя жертва була вже поряд. Я уявляв, як б'ється її серце, як штовхає воно кров по замерзлому тілу. Дощ розмочив опале листя, приглушивши звук кроків. Хлопчик ішов, дивлячись собі під ноги, і зовсім не відчував небезпеки, що нависла над ним. Знав би ти, хлопче, що твої двійки, які ти з таким опором несеш додому, лише пил, нісенітниця, а значення в цьому житті мають зовсім інші речі. Ми ввійшли в неосвітлену ділянку, і в моїй голові ніби пролунав постріл стартового пістолета. Не чути було нічого, крім стуку дощу. Але я розумів, пора. Якби у мене були пазурі, щоб їх випустити, або гострі ікла, щоб їх оголити, я зробив би це. Уявна грива стала дибки на моїй шиї, і я швидко покрив останні метри, що відокремлювали мене від мети. Я збив свою жертву з ніг і навалився зверху. Противник не відразу став пручатися. Це надало мені пару секунд фори, в які я встиг просунути руку йому під шию і затиснути міцніше, щоб утруднити дихання. Я ще не знав, чи сьогодні вбиватиму. Адреналін кинувся мені в кров, я відчув різке до болю збудження. Раптом жертва почала боротися. Але ці жалюгідні спроби тільки підбурили мене. Зрештою, чи має право на життя ця потвора? Я мисливець, а значить і суддя. Усього мить на роздуми. Я виніс вирок. Руки жертви безсило ляснули у брудну калюжу, випускаючи блискучий ніж. Шия неприємно хруснула, і все закінчилося. Я підвівся і подивився вслід хлопцеві, що тікав. Біжи, хлопче, сьогодні ти в безпеці. Будь уважнішим на майбутнє. Я штовхнув обм'якле тіло невдачливого маніяка. І як земля носить цих виродків. Все-таки немає справедливості в цьому гидкому, трухлявому світі.